Mebli PVM – це компанія, яка спеціалізується на виготовленні кухонних меблів. Ми пропонуємо різноманітні стилі, дизайни та конфігурації кухонь, щоб забезпечити потреби різних клієнтів. Mebli PVM використовують фурнітуру від австрійського бренду Grass для забезпечення функціональності та надійності своїх виробів. Популярними продуктами бренду є система висувних ящиків Nova Pro. Вона володіє інноваційною конструкцією, яка забезпечує плавне і безшумне відкриття та закриття ящиків. Крім того, система Nova Pro має механізм самозакривання, що додає комфорту під час використання. Також Grass пропонує систему петель Tiamos, яка володіє високою стійкістю і простотою регулювання. Вони забезпечують надійне кріплення дверей шаф і дозволяє легко відрегулювати їх положення під час використання. І це лише кілька продуктів бренду. Вони мають різні моделі і варіанти фурнітури, щоб задовольнити різні потреби і стилі кухні. Ми рекомендуємо звернутися до офіційного сайту Mebli PVM або відвідати наш магазин меблів, де ви зможете отримати детальнішу інформацію про продукти Grass та побачити їх на власні очі. Якщо вас зацікавили подібні продукції, тоді вам просто необхідно звернутися до нашого салону Mebli PVM.